Запоріжжя теж регіон, який цієї ночі постраждав від чергової російської атаки. Іван Федоров з нами на зв'язку, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаю.
Пане Вадим, вітаю я вас.
Скажіть, будь ласка, результати нічної чергової атаки на Запоріжжя. Чи є загиблі?
Дякуючи Богові, загиблих немає, хоча ніч для Запоріжжя вона досить складна, точніше жахлива ніч. Вперше ворог почав обстріл Запоріжжя приблизно в першу годину ночі і двадцять хвилин обстрілював безпосередньо Запоріжжя з ер ес зе ве. Зруйновані, пошкоджені будинки, автозаправочні станції, чотири людини поранення. Все це відбулося здебільшого в Хортицькому мікрорайоні. І е, на сьогодні мешканці саме цієї локації, двоє було доставлено в лікарню. Наразі наші лікарі е, рятують мешканців для того, щоб врятувати їхнє життя та здоров'я. Також е, потім о п'ятій годині продовжили, точніше, обстріл Запоріжжя і нанесли два удари безпосередньо ракетами «Калібр» по багатоповерхівкам. Дві багатоповерхівки безпосередньо пошкоджені, також приватні будинки, три магазини, сім автомобілів. І також тут велика кількість людей отримала поранення і потім вже була доставлена в лікарню. Саме тридцять одна людина була поранена, з них три дитини. Наразі в лікарні перебуває десять людей і три з них дитини. Двоє хлопчиків, один з міновибуховими травмами, другий з е, отруєнням чадним газом у важкому стані. Також дев'ятирічна дівчинка, е, наразі лікарі констатують її стан як середньої тяжкості. Також окремо хочу подякувати всім тим рятувальним службам, хто одразу прибув на місце. Це і поліцейські, це і рятувальники, це і, звичайно, комунальні служби. Зараз на території в ліквідації приймають участь більш ніж триста людей задіяно комунальних служб. Хтось забиває вікна О С Б, хтось розбирає завали, прибираючи аварійні а, балкони. А також сто п'ятдесят власників житла більше не зможуть проживати в своїх квартирах. Хтось переїжджає до родичів, близьких, в когось є ще резервне житло, але шість людей звернулося наразі за допомогою до наших соціальних служб, і вже шість людей розселено до шелтерів і будуть знаходитись там доти, доки або не винаймуть себе житло, яке ми готові компенсувати, або не зможуть отримати компенсацію за зруйноване житло, або ми не відновимо їх житло. Як тільки буде закінчена рятувальна операція, ми зможемо розібрати завали, то будемо робити технічний аналіз, інспекцію приміщень і розуміти, яким чином поступати далі.
Пане Іване, ну я от слухаючи вас, справді думаю, що це, як ви і сказали, чудо, що жодна людина не загинула при такому масштабі руйнувань, який зазнала Запоріжжя цієї ночі. А яка ситуація з електропостачанням в місті і в області після атаки?
Вчора була атака на підстанцію обленерго, і вчора були відключені, відключені абоненти від електропостачання. А протягом перших чотирьох годин більшість абонентів, вісімдесят відсотків, була під'єднана. Дякуємо за це енергетикам, які, ризикуючи власним життям. Чому ризикуючи? Тому що ворог зараз часто повторні удари наносить в те саме місце, де розпочинається вже ліквідація наслідків. Тож енергетики, ризикуючи власним життям, змогли відновити електропостачання. Також буквально вчора ввечері ми проінформували, що всі сто відсотків абонентів заживлені і зараз знаходяться з електропостачанням. Тому наразі електропостачання на більшості території Запорізької області воно є сталим. Звичайно, немає його в п'ятдесяти населених пунктах, які здебільшого знаходяться поблизу лінії фронту.
Дякую дуже, пане Іване, за оперативне включення. Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Запоріжжя, нагадаю, теж цієї ночі зазнало чергового масованого удару.